четвертого вересня двадцять п'ятого року відновився перебіг строків позовної давності. А тому бухгалтерам потрібно стати трошки юристами, принаймні той мінімум, який необхідний для того, щоб правильно відобразити операції у бухгалтерському обліку. Адже та дебіторка, по якій сплив строк позовної давності, стає безнадійною, і списавши її, ми маємо визнати витрати. Ну, хіба що ми раніше визнали резерв, тоді за рахунок раніше спи-, списаного резерву. Якщо ж це кредиторка, по якій сплив строк позовної давності, то списавши її, ми маємо визнати доходи. Відповідно, невизнання доходів занижує фінрез. Визнання витрат по списанню дебіторки не в тому періоді, е, завищує витрати не того періоду, отже, занижує об'єкт оподаткування. Тому я пропоную розібратись із такими базовими речами, які стосуються правильності визначення спливу строку позовної давності. І у відео, яке буде наступного разу, ми з вами поговоримо про те, чим зупинка строку позовної давності відрізняється від переривання строку позовної давності, як одне та інше впливає на обчислення спливу строку позовної давності.